Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми з вами зв'яжемо об'ємну сумочку руками з об'ємного трикотажного шнурочка з наповнювачем від Shikimiki Studio. Шнурочок називається Little Cloud. В моточку 38 метрів, на сумку йде менше одного моточка, сумка виходить великого розміру, такий шопер середнього розміру приблизно. Робимо першу петлю, накручуємо нашу ниточку на руку і ось так витягуємо в цю петлю робочу ниточку. Підтягуємо вузлик і набираємо 6 повітряних петель. Висота нашої петлі повинна дорівнювати двом пальцям, тобто так, щоб у вас проходили в петлю два пальці. Беремо ними петлю і протягуємо петлю на пальцях. Ось так, бачите? Робочу ниточку чіпляємо і протягуємо. Чіпляємо робочу ниточку і протягуємо крізь пальці. І рахуємо. Перший ось цей вузлик, він не рахується, рахується з цієї петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Набрали 6 повітряних петель. Тепер витягуємо пальці з останньої петлі, відступаємо одну петлю і в другу витягуємо знову робочу ниточку в петлю. Все, це ми вже почали в'язати сумочку по колу. Бачите, знову протягуємо два пальці, так, щоб ці петлі були величиною в два пальці. Далі витягуємо петлю в наступну повітряну петлю, так, і залишаємо. І так до кінця ряду нам потрібно витягнути 5 петель в наш ланцюжок. Всі петлі бажано робити одного розміру. І не робіть їх, будь ласочка, великими, щоб коли ви потім носили сумку, вона не розтягнулася сильно, тому що від покладених речей в сумку вона буде трошечки витягуватися. І чим вільніше ви її зв'яжете, тим більше потім будуть отвори в сумці. Так, остання петля Ось тут ми її витягуємо, бачите, і з цієї сторони, бачите, у нас вийшло 5 петель, які ми витягнули, і одна, яка була в нас, залишилась спочатку набору повітряних петель. Тепер перевертаємо ось так на цю сторону сумочку і витягуємо з цієї сторони петлі, бачите, також в ланцюжок. Ось так. Ось тут. Ось так от витягнули. Далі витягуємо петлі в ту дірочку, там, де у нас були петлі вже витягнуті. Чому ми тут це не зробили? Тому що вона витягнулася просто, бо ця петля вже тут є. Далі ми витягуємо в цю дірочку, щоб у нас був красивий низ сумки. Ось так. І витягуємо їх отак до кінця ряду. 3. Ага, це вже 5. Так, і шоста петля, ось вона витягується в ту саму, там, де у нас залишилася перша від наборної косички. Ось так. Це в нас перший ряд ми так пров'язали. Бачите, сумка має вигляд ось такої сороконіжки. <laughs> Ось так. Так, тепер нам треба ось цей хвостик закріпити так, щоб сумка не розпустилася потім. Для того, щоб красива вона була і ззовні, і зсередини, ми ось цей хвостик так, відкриваємо наповнювач. Всередині шнурочка у нас є наповнювач, ми його відкриваємо. Ось так. Обрізаємо приблизно 5 см. Ось так. Закриваємо назад і підгортаємо ось цю трикотажну верхівочку. І пришиваємо звичайними ниточками в колір шнура до якоїсь частин сумки. Можна навіть зробити, бачите, ось так його загорнути всередину, отак от, бачите? Так. І потім пришити.
Пришиваємо звичайними стібочками, звичайною голкою з ниткою. Якщо у вас немає нитки потрібного кольору, можливо, у вас є ліска, вона прозора і замінює багато кольорів ниток і дуже гарно тримається. Лісочка, знаєте, для бісеру. Ось так пришиваємо краєчок. І продовжуємо в'язати. В'яжемо другий рядочок. Бачите, ми дійшли основною ниточкою повністю по колу перший ряд. І тепер продовжуємо, також витягуємо петлі, другий ряд витягуємо. Бачите, 6 з однієї сторони і 6 з іншої сторони у нас петель. Так. Слідкуйте за тим, щоб кожна з ваших петель була однакового розміру. Коли ви переходите ось тут на наступний рядочок, ну, з іншої сторони, підтягуйте робочу ниточку так, щоб у вас не було отвору з боку сумки. І так в'яжемо в висоту сумочки. Нам потрібно зробити приблизно 7 рядочків. 6-7 рядочків. Залежить від того, якої висоти ви хочете сумочку. Бачите, я вже перейшла на третій ряд. Тобто, як рахуємо ми? Ось косичка 1, 2. І це я вже третій ряд роблю. З цієї сторони.
І з цієї сторони третій рядочок. Потім, коли ми дійдемо в висоту, ми її вивернемо на лицьову сторону, бо зараз вона у нас, бачите, на виворітній стороні. Ось ми третій рядочок. В'яжемо 7 рядочків і зупиняємося. Ми з вами пров'язали 7 рядочків. Дивіться, як ми рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бачите? І з цієї сторони 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, восьмий – це ось ці петлі. Ми його вже не пров'язуємо. З обох сторін у нас повинно бути по 7 рядочків. Вивертаємо сумку на лицьову сторону. Гарненько так вивертаємо. Так. Якщо у вас залишилося багато ниточки, ви можете обрізати її, так, або у мене залишилося ще достатньо ниточки, і для того, щоб зайвий раз не обрізати її, да, потім, тому що нам треба буде з'єднати по колу сумку, ниточкою протягнути її, і потім з цією ж ниточкою зробити ручку. От таку, для того, щоб її не обрізати, а потім не пришивати для ручки, ми робимо таким чином. Запас собі. Ось так вона по колу йде. І довжина ручки, ось так, наприклад. Сильно високу довжину не робіть, бо вона також розтягнеться. Помножена на 3. 1, 2, 3. Ось так. Все. Ну і трошечки ще запасика, да? У мене якраз тут <laughs> воно було обрізане колись. Так, і починаємо протягувати в петлі. Да, можна їх отак повернути всі, можна отак, тільки щоб вони всі були однаково повернуті, чи одним, чи іншим боком. Дивіться, якщо ось сюди ми повертаємо, значить ниточку ми в усі петлі так протягуємо. Бачите? Так, ось так. Так по колу ми протягуємо.
І з іншої сторони так само. Ні, мені не подобається, як вона на цю сторону. Я, мабуть, все ж таки вправо їх отак, вліво поверну, ось так. Ось тут, бачите, воно протягнуто. І ось тут продовжуємо з цієї сторони. І ми дійшли до початку. Дивіться, дійшли до початку. З цієї петлі ми починали, так? І в неї нам також потрібно протягнути ниточку. Хвостик цей. І тепер нам треба це все затягнути. Бачите? Затягуємо всю ниточку до кінця. Ось так, бачите? Затягнули. Тепер розтягуємо на ту ширину, яку ми хочемо залишити для нашої сумки. Ну, щоб вам було зручно, наприклад, в неї щось класти і щось діставати. Да? Можна було б її <laughs> затягнути і ось так. Але в такому випадку з неї, ну, не дуже зручно, ну, щось діставати, бачите? Вона така дуже сильно затягнута. Тому знаходимо собі оптимальну ширину, яку ми хочемо залишити. Ось так, наприклад, да? Так. Цей отвір мені достатньо для того, щоб було комфортно щось діставати з сумки. Так, ще раз її всюди поправлю, щоб вона красива у нас. Ось така вона у нас. Бачите, можна зробити вищою її. А можна, ну, якщо у вас залишається пряжа, ви можете зробити 8 рядочків, да, якщо хочете, щоб сумка була об'ємніша і більша по розміру. Так, і якщо вам, в принципі, достатньо цієї висоти, робимо ручку. Дивіться, Ми повинні ось цю ниточку зробити петлею. Так? Я її ось так огортаю навколо сумки і буду в цю петлю протягувати робочу нитку, так як ми набирали з вами повітряні петлі, і роблю ручку для сумки. Тут я вже в'яжу дуже щільно, бачите, прям такі в мене натягнуті ці петлі, для того, щоб вона потім в процесі не розтягнулася, як ви її будете носити, да? Вона не розтягнулася. Ось так. І не була задовгою. Краще приміряти на себе, так? Можна також щось покласти в сумку, подивитися, як вам зручно її буде носити, на плечі чи так, наприклад. І зробити такої довжини ручку. Я зробила ручку, бачите, як вона тягнеться ще. От в нерозтягнутому вигляді в мене ручка довжина 50 сантиметрів, тобто це буде всі 60 як мінімум, коли вона розтягнеться, бачите? Так, і це в мене, знаєте, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 повітряних петель. 14. Я прикладаю ось сюди петлю, ось сюди, протягую залишок робочої ниточки в цю петлю, ось так. Все, і ховаю її всередині сумки. Красиво. І зараз я так само всередині сумки її пришию. Ось цей хвостик, я його пришию. Вивертаємо сумочку на виворіт, так як ми це робили раніше, пришиваємо залишок ниточки. Так, обрізаємо тут хвостик, розгортаємо, обрізаємо внутрішні ниточки і пришиваємо. Пришили, вивернули знову сумочку, розрівняли її і все. Бачите, наша сумочка готова. Вийшла вона по розміру.
Зараз я вам скажу, скільки. Так, якщо міряти прям наполовину, да, то 39, 36 сантиметрів, висота 28. Ну і ручку я вам вже міряла. Я впевнена, що ваші сумочки <laughs> вийшли навіть краще за мою. Обов'язково діліться своїми роботами, відмічайте мою сторінку в Instagram I Love Create School. Всім до нових зустрічей і бувайте!